Всім привіт! Мене звати Маша. Хоча календарний новий рік в нас почався вже майже місяць тому, мій персональний парфумерний рік починається завжди з відео про парфумерну шафу. І судячи з ваших коментарів, ви також чекаєте це відео. І тому запрошую вас до перегляду, не будемо довго відкладати. Можете собі щось смачненьке приготувати, якщо є настрій, і давайте дивитися мою оновлену колекцію. Хочу одразу сказати, що я кожного року знімаю відео про парфумерну шафу у той самий час, приблизно наприкінці січня, і два рази на рік я роблю огляд моїх порожніх флаконів, тож можна прослідкувати, як змінюється моя колекція, що додається, що з неї виходить. Я за свідоме використання парфумерії, тож колекція в мене не така велика для парфумерного поціновувача, але дещо те є. Тож все, більше не буду нічого казати, давайте дивитися флакончики. Починаю з цих, тому що Chanel номер 5 та Лаванда Тріанон від Maison Lancôme я використовую перед сном. Ну, іноді, я не кожного разу це роблю, але коли є настрій, час від часу можу нанести. Цей парфум – це єдиний парфум в моїй колекції, який я свідомо не використовую одразу весь. Ви знаєте, це не дуже важко, тут 14 мл, тому що це велика знятість, і я його дуже-дуже довго вже шукаю, не можу знайти. Один раз бачила по якійсь божевільній ціні, і навіть тоді він дуже швидко зник. Тому це моя така <laughs> бажанка, але майже не здійсненна, скоріше за все, хочу собі великий флакон цього парфуму. Choco Violet від Mancera – це мій парфум ранку, парфум для дома, бо він дуже затишний, це шоколадне печиво з апельсином. І взимку саме такого затишку мені хочеться. Я не буду про кожен парфум розповідати довго, бо їх все ж таки не те, щоб багато, але дещо та й не збиралося. Тому давайте дивитися. Так, перша моя поличка. Тут в мене косметика лежить, мій туалетний столик, трошечки буду потрапляти в кадр. Так, полички я дві, цю і цю, я за кольором переважно розставляла, але і за щільністю ароматів. Зараз ви побачите. Давайте наближаємось. Paris Monte Carlo Какао Ацтек, шоколадний трюфель для мене. Далі в нас Black Phantom від Kilian, це ром і кава. Потім Straight to Heaven, такі вологі пачулі, яскраві дуже. А Princess теж від Kilian, це три парфуми вони поряд стоять. Дуже подобаються флакони, до речі, такого плану, як у Paris Monte Carlo і Kilian. Дуже зручні, дуже компактні, можна їх дуже-дуже зручно <laughs> розставити, і вони не займають багато місця. Далі Interdit Rouge від Givenchy. Це мій улюблений Interdit, ну, власне, єдиний, який я маю. Black Opium від Yves Saint Laurent, це в мене Over Red версія з вишнею.
Так, далі тут трошечки складно, <laughs> але будемо намагатися. Давайте трошечки посуну. Так, Sleek Suede від Yves Saint Laurent. Це такі шоколадні лікерні пачулі. Табака Ваніль Tom Ford, Vanille Fatale Tom Ford. <clears throat> Ну, я думаю, тут не треба розповідати, чим вони пахнуть. Я перепрошую, трошки сьогодні хріплю. Далі в мене Kissing від Kilian, це такий лактонно-квітковий парфум. Рухаємося сюди. Снятість, святість, Fifth Avenue Royal від Elizabeth Arden, деревинний такий амбровий аромат. La Vie Belle Elixir, малина з замшею. Encre Noire від Lalique, це в нас ветивер, дуже такий поважний. О, привіт! <laughs> Я з вами тут, бачите, мій фантом на відео. Далі Tom Ford Ombre Leather, це найкраща шкіра, така саме справжня шкіра, на мій смак. Але користуюся їм поки що не дуже часто. Далі в мене ветеран <laughs> Oud Vanille від Mancera. Дуже довго цей парфум в моїй колекції, але я на шляху до його закінчення. І легенда наша Tom Ford Black Orchid. Звичайна класична версія в мене Eau de Parfum. Дуже красивий парфум, я його дуже поважаю і люблю. Далі Penhaligon's Changing Constance. Ну, це класика, мені здається, такий дуже популярний парфум. Дуже красивий кардамон з карамеллю чи з таким чимось дуже солодким, за Akigalawood. Коротше, дуже-дуже люблю цей парфум. Один з моїх, мені здається, найулюбленіших наразі у моїй колекції. Так, ще одна в нас Mancera, це Roses Vanille. Я нещодавно поділилася з подругою, і тому в мене <laughs> її стало набагато менше, чому я дуже радію, бо парфум мені подобається, але не так багато часу маю періоду року, щоб його використовувати, тому радію, що він в мене почав рухатись. Так, це китайська парфумерія, аромат має назву Deja Vu і бренд Melt Season. Представлений в азійських країнах, в нас купити, на жаль, не можна. Це така шкіра, теж, можливо, трошки з таким, знаєте, відтінком Akigalawood, але все ж таки він не деревинний, тут свіжа зелена груша в поєднанні з тонкою шкірою. Далі Santal Majuscule від Serge Lutens. Поки що не дуже активно ношу цей парфум, але вважаю його дуже чуттєвим. Для мене це не стільки про сандал, скільки про якісь такі приємні чуттєві ноти. В скорому часі буду його порівнювати з іншим парфумом, тож слідкуйте за оновленнями на моєму каналі. Так, і ще один Serge Lutens, це Un Bois Vanille, аромат спогад для мене парфумерний, хоча я не мала його в той час, про який він мені нагадує, він пахне саме так, як пахло у будинку, в якому я мешкала влітку в дитинстві з батьками, і тому мені дуже подобається повертатися думками в цей час. Давайте рухатися на наступну поличку. Так, друга поличка в мене вже така, як ви бачите, біла, прозоро-золота. І тут, власне, парфуми теж переважно більш легкі, не такі щільні, як на чорній поличці, на темній поличці. Давайте дивитися.
Так, Іділь від Guerlain в мене у такому старому флаконі. Я замовляла його декілька років тому з американського сайту. Мені хотілося саме такі флакони, там вони ще були. Дуже подобається цей парфум. Це для мене така, я вже неодноразово таку асоціацію казала, це мама, нафарбована косметикою, з якимось квітковим парфумом, прийшла взимку, з вулиці зайшла додому, і це морозне повітря з косметикою. Для мене це оцей аромат, дуже ніжно його люблю. Далі Zadig & Voltaire This Is Her, класична парфумована вода. Люблю цей парфум пухнастий, такий білий, затишний. Не всім він подобається, але я у таборі прихильників цього парфуму. Далі в мене два Кіліана, Forbidden Games і Sun-Kissed Goddess. Тут ще має бути Rolling in Love, і він тут буде. Таку вам трошечки спойлер такий зроблю. Всі подробиці дізнаєтесь в іншому моєму відео трошки згодом. Forbidden Games – це такі в мене квіткові персики. Дуже люксовий насправді аромат, але мені сподобався він своєю витонченістю, тому захотіла мати його в своїй колекції. Sun-Kissed Goddess – це типовий літній парфум, трошки кокосу, трошки тропічних квітів. Тобто, ну, класична версія така сучасного парфуму, засобу для засмаги, але по-кіліановськи теж витончений і якісний. Далі White Patchouli Tom Ford. Це для мене строгий літній аромат. Отримала на нього компліменти, вважаю дуже гарними пачулями. Це от для мене еталон пачулі. Такі пачулі я люблю більше за все. Далі Cinema від Yves Saint Laurent теж подобається в цьому флаконі. Зараз вони у таких для мене флаконах, знаєте, як іграшки Барбі, <laughs> якісь лялькові, я не знаю. Ці пластикові кришки, квадратна форма мені не подобається. Я люблю старі флакони, тому дуже радію, що в мене в такому великому об'ємі є Cinema. Далі декілька парфумів від Maison Lancôme. Це Жасмін Марципан, класний квітковий аромат на весну, аромат квітучого жасміну або фльордоранжу і таких інших дерев. Обожнюю. Що тут? Fig and Argumes в мене, це літній аромат, дуже зелений, таке інжирне листя зелене, лайм, деревина, трошки доглядовості. Дуже цікавий аромат на літо, не придушує ніколи влітку, але і він не полівашка, така легка, він більш насичений і складний. Сантал Кардамон дуже багато носила цього року в грудні, як я і хотіла. Це для мене парфум підготовки до різдвяних новорічних свят. Ось він оце. Я просто так, знаєте, руку свою намагаюся сюди не пхати <laughs> сильно часто, але я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, про які парфуми я розповідаю. Так, далі теж Ланком, але вже нова приватна лінійка Absolu, 1001 троянда. Для мене парфум курортного відпочинку в якомусь спа-готелі. Класний, на літо теж дуже він дає такий відпускний вайб.
Guerlain Aqua Allegoria Erba Fresca, єдина акваалегорія, яку наразі маю. Ще подобається Мандарин Базилік, але не настільки, щоб мати наразі флакон. Це для мене безалкогольне мохіто. Вравраврум від Penhaligon's – найкращі, найреалістичніші свіжі абрикоси, які я зустрічала в парфумерії. Bottega Veneta класичний Eau de Parfum, зараз теж знятий парфум. Троянда з пачулі, але в незвичному прочитанні. Він такий прохолодний. Саме зараз на лютий, на березень я хочу його носити періодично, бо мені дуже подобається, як він звучить саме в цю пору. Далі Metallic Tom Ford. Взагалі-то для мене затишний зимовий парфум, солодка така альдегідність, але чомусь цього року до нього не дуже тягнеться рука. Ну це не тому, що він мені перестав подобатись, просто якось не на часі. Зараз він для мене, але, звісно ж, нікуди з моєї колекції він не піде, дуже його люблю. Далі Floraiku One Umbrella for Two. Дуже боюся брати за цю кришку, бо вона не дуже щільно сидить і, щиро кажучи, за такі гроші я вважаю, що якість флакона могла б бути краща, але це не стосується краси цього парфуму, теж один з найулюбленіших в моїй колекції парфумів. Для мене це ревень з печивом. І, ну, в принципі, така солодка тут нота присутня. Це, скоріше за все, солодке печиво. Дуже його люблю. Так, в нас тут далі Woodsetch Sea Salt. Дуже морський парфум, такий свіжий, океансько-солодкий. Дуже його люблю носити теж влітку, він класно дає відчуття цієї свіжої чистоти. Далі в мене два Byredo, Gypsy Water і Mixed Emotions. Gypsy Water – це навіть для мене не парфум, а ліки, я про це неодноразово казала. Моя ароматерапія. Завжди, коли я погано себе почуваю, я ношу тільки його. Жоден парфум інший в моїй колекції не дає мені такого відчуття спокою, рівноваги і не полегшує мій стан так, як це робить Gypsy Water. Mixed Emotions для мене також парфум на прохолодну весну, на кінець зими, бо тут дуже яскрава чорна смородина, але для мене вона тут не така, яка пахне природними, так, <laughs> деякими нюансами від котів. Це для мене саме льодяники чорносмородинові, теж дуже красивий парфум, на мій погляд. Про нього мало кажуть, мені здається. У Byredo дуже часто підкреслюють Gypsy Water, Bal d'Afrique, що там ще, Mojave Ghost, до речі, теж мені подобається. А от Mixed Emotions чомусь обходять осторонь, але я вважаю, що дарма, дуже красивий парфум. Далі Parisian Musk від Matière Première, дуже стильний парфум на мій смак, це сандал з інжиром і дуже мені нагадує Santal 33 від Le Labo. Matière Première, на мій смак, теж дуже класний нішевий бренд. Стосовно ціни він більш-менш доступний, навіть <laughs> доступніший за багато люксу зараз. Тому раджу всім до затесту, кожен, я впевнена, знайде там щось цікаве для себе і дуже шлейфові парфуми. Так, ну, Bois Imperial від Essential Parfums, тут я теж не оригінальна, дуже красивий, як і Галавуд, волога деревина. Теж на період, до речі, як зараз він класно підходить, пасує, тому періодично його зараз ношу.
Angel Share від Kilian, класична парфумована вода. Подобається мені ця версія найбільше за дві інші. І ношу його у період новорічних свят на різні святкування. Він в мене на 100% закарбований зі святами. Devotion від Dolce Gabbana, також класична парфумована вода. Це лимонний панетоне. І, в принципі, для мене еталон лимонного панетоне, теж затишний парфум, який я теж багато носила в новорічні свята. Це така колекційна річ в мене, Tiger від Kenzo. Я не дуже люблю сплеш-мініатюри такі, і взагалі мініатюри якось мене не те, щоб сильно приваблюють, але я хотіла спробувати цей парфум, бо в відео про мій парфумерний шлях, мені здається, я розповідала, що в дитинстві на розпив ми купували з мамою парфуми, і в мене був якийсь парфум Kenzo, який мені дуже подобався тоді. Зараз я пригадую цей парфум, і мені хочеться його знайти. Я думала, що це тигр, Jungle Tiger, але це не він, тож пошуки продовжуються. Це такий спецієвий парфум, просто маю в колекції як такий раритет. Так, з цією поличкою ми закінчили, рухаємося донизу. Третя поличка, тут в мене мікс флаконів, які або за якимись причинами не підійшли до перших двох поличок, або вони сильно вибиваються з загального ряду, тому я їх всі тут зібрала. Зараз буду показувати. Versace Versense – дуже незвичний літній парфум на мій смак. Мені дуже він подобається своєю оригінальністю, в ньому є нота свіжевичавленої олівкової олії. І мені здається, що для Греції, де я, до речі, мешкаю, він ідеально підходить. Atelier Cologne Pomelo Paradis – мій парфум для спорту, коли ми ходимо грати з чоловіком в падел, я його ношу. Зараз зима, я не ходжу, там за певних причин, за певних обставин, але сподіваюся повернутися, і тоді він в мене піде <laughs> швидше. Павлова від Ніколаї. Це була імпульсивна покупка. Мені сподобалось на старті звучання цього парфума, тут малина з вершками, але потім він починає розкриватися з мускусом, трошки ананасу додається, не можу сказати, що я захоплена ним, але на літо він гарно звучить, він дуже сучасний, в дусі часу, тому маю його 30 мл і потрошечки використовую. La Vie Est Belle Iris Absolu. Це той La Vie Est Belle, який все ж таки близький до оригіналу, але мені дуже подобається нота ірису такого, морквяного ірису, я б сказала, навіть кореню ірису в цьому парфумі. І на весну теж буде красиво звучати, така собі ніби трошки гурманіка, але дуже вишукана. Це парфум від сінгапурського бренду The Lab, має назву Ginger, і він, звісно, пахне чистим імбирем. Він, на мій смак, пасує до колекції Prada Infusion, там теж є імбир, от, в принципі, це такий напрямок. Мені не дуже подобається флакон, тому стоїть тут наказаний. <laughs> Так, далі в мене колонія від Hermes, якому провідною нотою є ревень. Свіжий, кисленький такий парфум, на літо теж красиво звучить. Тут, <laughs> так, давайте трошечки русаленьку посунемо. Це Versace Crystal Noir, мій парфум для пляжу. Тут теж є така певна розсольність, сандал, кокос, але не такий, як у Sun Kiss Goddess. Він більш такий, знаєте, насичений і самовпевнений, я би сказала, але дуже красиво поєднується з нотою води в морі, в озері, в річці, будь-де. Оця трошечки така вода з водоростями, з сіллю, дуже гарно поєднується з цим парфумом. Так, далі в мене два Монталю. Помаранчевий – це Honey Oud, кориця з медом і з деревиною. Дуже красивий парфум на прохолодні дощові осінні дні, які, на жаль, ну не те, що на жаль, які тут, де я живу, трапляються не так часто, тому дуже рідко маю нагоду його поносити, але люблю. І Roses Musk. Я з тих, кому він подобається, навесні, іноді, коли мені хочеться такої троянди-троянди, я звертаюся до нього, і він мене ніколи не підводить. Mugler Womanity. Це ніби знятість, не знятість, я не знаю. Я в захваті від флакону. Давайте вам зараз ще раз покажу детально. Мені здається, що цей флакон це просто от... Ой, <laughs> sorry. От якщо б я обирала, які флакони мати в колекції, я б хотіла, щоб всі були такі. Мені дуже подобаються ці всі деталі, ланцюжки. Я дуже люблю таку естетику, такий трошечки модерн. Тому маю цей флакон, дуже радію. Парфум на руці в мене не гарно кислить, це була покупка на осліп, тому я його ношу на волосся, теж коли ходжу відпочивати кудись до води. Далі два Трусарді. Блакитний – це новинка попереднього року. Я його носила протягом різдвяного новорічного періоду вранці. Це дуже красиві цитруси. Дуже схоже на Orange Bitters від Jo Malone, але мені дуже пощастило купити його по вигідній ціні 100 мл, тому я залюбки їм користувалася і дуже-дуже задоволена, що маю його. І Trussardi Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele – це чорний шоколад з горіхами, мій аромат затишку, який я дуже активно носила цієї осені. Аромат Mermaid від Anna Sui я купила як аналог аромату Fleur Narcotique від Ex Nihilo і задоволена результатом. Я можу сказати, що він не настільки витончений, як Fleur Narcotique, але за звучанням дуже схожий на нього, немає в собі жодних мускусів сучасних, як багато парфумерних ніби дюпів мають. І хоча я не велика прихильниця естетики такої, саме цей флакон мені чомусь дуже подобається. І колір рідини також такий бірюзовий.
Щодо естетики, <laughs> тут далі в нас взагалі йде такий повний треш, я б сказала. Це Very Good Girl від Кароліни Еррера. Дуже подобається цей парфум. Це також ніби такий трошечки дюп на Деліну, але і Деліну, і Very Good Girl створював Квентін Біш, тож він просто, я можу сказати, сам себе процитував. Це лічі з трояндою, дуже красивий парфум, грайливий, жіночий. Можна сказати, в принципі, що він більш люксового звучання і більш різкий, ніж Деліна, але я не можу сказати, що він дуже стійкий, що дивно, хоча якби всі такі парфуми Кароліни Еррера переважно стійкі. Тут ще одна легенда заховалася, Gucci Rush. Це штучні пачулі, персики. Дехто каже, що це парфум нагадує за запахом волосся Барбі. Ну, десь погоджуюся, мені подобається він як ароматний спогад, тож маю в колекції саме за цієї причини. І в дощові осінні дні він також дуже гарно звучить. Ще один мій улюблений парфум Concrete від Comme des Garçons. Для мене це аромат кока-кольно-сандаловий. Саме цей сандал, який тут знаходиться, містить в собі ноту Кока-Коли. Вологого цементу я тут не відчуваю. І теж люблю його, точніше, навіть не навесні, влітку, бо він дає класну прохолоду. Angel Muse Eau de Toilette. Це зараз знятість, це аромат про тропічні фрукти і класичні енджеловські пачулі. Для мене теж аромат такого більш зимового періоду. Далі Odyssey від Issey Miyake. Це аромат про бузок. Я вважаю, дуже гарний бузок з кремом, з нотою крема він поєднується. Я вже не можу дочекатися травня, бо саме травень для мене це, звісно ж, асоціація з бузком, коли він квітне, буду носити залюбки. Далі ще трошечки мюглерів. Це Angel Nova, малина з теж пачулі енджеловськими. Я його ношу влітку, він дуже красиво звучить і, якщо чесно, то не дуже довго тримається, не дуже гучний, не напружує мене, тому мені все підходить. Далі ще одна знятість – це Angel Iced Star. Парфум про піна-коладу. Взагалі немає в собі мюглеровської цієї бази енджеловської, і цим він мені теж дуже подобається. Ну і завершує мою колекцію Аура від Mugler. Це теж знятість. Я, як ви бачите, трошечки тяжію до знятих парфумів. Коли чую, що їх знімають, намагаюся купити флакон, якщо цей парфум мені справді подобається. Аура в нас дуже самобутній парфум, мало хто може впоратися з описом його, але найближче, що мені спадає на думку, це зелена груша з горіхами. От щось мені таке в ньому чується. Періодично ношу цей парфум, переважно в теплий період року, вважаю його дуже гідним і красивим. Це була моя парфумерна шафа зразка 2026 року. Напишіть, будь ласка, чи любите ви цей формат відео, скільки парфумів саме ви маєте в колекції, мені теж буде цікаво про це почути. В мене наразі приблизно, мені здається, 69-70 парфумів. Я вважаю це своїм максимумом і намагаюся дотримуватися цієї цифри, тобто не перевищувати її. Парфуми я зберігаю тільки в цій шафі, і найбільш популярне питання, що зі світлом, що з пилом. Світло сюди не проникає так прямо. Зараз я просто відкрила вікно, щоб зняти відео, але зазвичай воно все закрите, ну тобто засунуті штори, і ці парфуми не стоять на сонці. І пил так залітає через ці дирочки по боках, але я його раз на місяць прибираю, протираю всі флакони, все дістаю. Це моя така медитація, займає десь приблизно 15 хвилин і дуже люблю це відчуття свіжості. До речі, звісно ж, перед цим відео я це також зробила. Тож, дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!